Це Валерія, і в неї сьогодні перший винний тур. І вона дуже хвилюється.
Вообще не хвилююся.
Так, звісно. Вона навіть трохи істерила.
Я не істерила. Починається тут.
Можливо, ми вже покажемо, як все пройшло.
Я думаю, можна показати.
Це тур про знайомство з крафтовими виробниками Кіровоградщини, збір туристів, автобус, і ось вже всі на виноробні, знайомляться з виноградником, виноробом паном Олександром та дегустують шість вин. Так, саме шість вин. Ось перше, ось друге, третє, четверте, п'яте, шосте. Ми закорковували свої особисті пляшки та захоплювались крафтовим виноробством. І це тільки початок.
Просто в мене є саджанець винограду тепер. У мене нема де його садити.